шість годин з моменту того, як я зробив запуск, пролетіли для мене наче одна секунда. Я вже непогано скучив за ноутом та вирішив глянути, як там моя стота. Ну і що ви думаєте? Ще один дуже легкий деп у мене в кишені. Прикольно, звісно, виходить. Гроші наче тупо беруться з повітря. Тут я зранку купляю пару аків на десять доларів, приходжу ввечері, отримую п'ятдесят. За що? А хуй його пойми. Сьогодні з вирахуванням розходів, а саме шість баксів на Б М аккаунти та чотири на дві карти, я чистими заробив сорок доларів, що я вважаю теж непоганим результатом. А наш баланс чистими складає вже вісімдесят один долар. Глянемо, що буде завтра. Третій день почався приблизно так само, як і два попередні. На зідзвоні вони досі мусолили тему запусків, тому нічого нового для мене там не було. Я зайшов, поздоровався, глянув і вийшов. Сьогодні я планував лити на той самий офер, де оплата була п'ятдесят баксів. Наш основний Facebook аккаунт вже був використаний два рази. Тому заради безпеки, аби нам все це не знесли і гроші не пішли впусту, я вирішив не ризикувати та придбати сьогодні все нове. Нову основу за п'ятнадцять баксів, тридцять шість Б М аків за одинадцять доларів та чотири карти за десять баксів. Ітого по розходникам вийшло десь тридцять шість доларів.